Ми раді вітати вас в Yuzko Medical Center. У нас велика кількість спеціалістів. Кожен спеціаліст достойний, професіонал своєї справи. Але для того, щоб ви не загубилися і знали, до кого вам звернутися, ми зараз обговоримо певні напрямки нашої роботи. Якщо ви дівчина старше вісімнадцяти років і бажаєте пройти гінекологічний огляд, у вас є проблеми з гормонами або ви хочете дообстежити щось, наприклад, перевірити стан шийки матки і інші гінекологічні питання, ви звертаєтеся до лікаря-гінеколога. В Yuzko Medical Center працюють гінекологи Юсько Олександр, Юсько Тамара, Юсько Вікторія, Мельничук Валентина, Цап Інна, Колеснік Мирослава, Нацюк Ольга, Дорош Лариса. Якщо у вас є проблеми з настанням вагітності або ви бажаєте завагітніти, ви можете звернутися до таких спеціалістів: Юсько Олександр, Юсько Тамара, Юсько Вікторія, Мельничук Валентина, Цап Інна. Якщо ви бажаєте йти на програму штучного запліднення, екстракорпоральне запліднення, ви звертаєтесь до спеціалістів Юсько Тамара, Юсько Вікторія, Цап Інна, Мельничук Валентина. Якщо ви бачите позитивний тест і ви вагітна, звертайтесь до наших лікарів-перинатологів Дорош Лариса, Нацюк Ольга, Колеснік Мирослава. Якщо стосується питання оперативної гінекології, звертайтеся до наших спеціалістів Юсько Олександр, Андрієць Анатолій, Тофан Богдан, Скапчук Тарас. Що стосується загальної хірургії, ви можете звернутися до хірургів. Це Андрієць Володимир та Рябой Ігор. Онкогінекологія. На даний момент працює Марчук Володимир та новий лікар, який приїхав з Харкова, це Халєєв Андрій. По питанням молочної залози можете звернутися до мамолога Марчука Володимира. Чоловіче здоров'я, лікар-уролог Владиченко Костянтин. Терапевт Демченко Наталія. У З Д-діагностика, загальна У З Д-діагностика Чичул Ніна, Дмитренко Віталіна. У З Д вагітних Ходан Андрій, Середа Алла, Палагнюк Лідія. У З Д серця Третяк Людмила. У З Д дітей Дмитренко Віталіна. Ми завжди раді вас бачити в Yuzko Medical Center.